Сьогодні покажу, як за допомогою перкусійного масажеру зробити самомасаж гомілок. Спочатку на невеликій швидкості повільно водимо по задній частині гомілок, саме там, де більша частина м'язів. Далі підіймаємо швидкість і починаємо робити те ж саме, але додатково згинаємо і розгинаємо нашу стопу. І останнє для відпрацювання тригерних точок, якщо ви їх знайшли, можна змінити насадку на кулеподібну, знайти болючу тригерну точку, зупинити масажер на одному місці і почати згинати і розгинати гомілку. Весь масаж займає приблизно п'ять хвилин на одну ногу, тому ви можете самостійно та безпечно робити собі такий масаж ніг. Не забудьте підписатись та поставити лайк.